Доброго дня, всіх вітаю на моєму відеоуроці. Сьогоднішня тема відеоуроку – відносна густина газів. І сьогодні ми ознайомимося з такими типами задач, як задачі на обчислення з використанням відносної густини газів. Сподіваюсь, вам буде цікаво і ви зможете поліпшити, покращити свої знання. Тому давайте перейдемо до самих задач. Перша наша задача на обчислення з використанням відносної густини газів. Давайте почитаємо умову та ознайомимося з нею. Обчисліть, у скільки разів азот важчий за гелій. Давайте подивимося, що нам відомо. Нам відомо, що азот е, та гелій нам відомі, а знайти нам потрібно відносну густину за гелієм. Тому давайте почнемо розв'язання. Перше, це запишемо формулу знаходження відносної густини газу азоту за гелієм. Так виглядає наша формула. Ми бачимо, що відносна густина за гелієм дорівнює молярна маса нашого азоту поділена на молярну масу гелію. Саме так, а не навпаки. Щоб вам було легше запам'ятати, можу сказати так. Ми читаємо від знаходження відносної густини газу азоту за гелієм. Тому для початку ми пишемо азот і ділимо на гелій. Бачите, за гелієм, значить, ми на нього будемо ділити. Ось такий прийомчик. Тому йдемо далі. Другий наш крок – це знаходження молярної маси поданих речовин, а саме азоту та гелію. Для початку давайте знайдемо молярну масу азоту. Ми зазирнемо в періодичну систему і глянемо, де ж наш азот. Азот в нас знаходиться в п'ятій групі, в другому періоді, він сьомий елемент, і його маса чотирнадцять. Так як в нас дві молекули азоту, бачите, двієчку, ми множимо на два. Ще раз нагадую, що якщо тут би стояла в нас трієчка, то ми множили б саме на три.
В нашому випадку азот дві молекули нітрогену, тому ми множимо на два. Дорівнює двадцять вісім грам на моль. Далі, за таким чином, ми знаходимо молярну масу гелію. Гелій у нас знаходиться в восьмій групі в першому періоді, це другий елемент, і його молярна маса чотири, чотири грами на моль. Все ми дізналися. І останнім кроком ми знайдемо відносну густину газів, підставивши наші значення в нашу формулу. Відносна густина за гелієм дорівнює двадцять вісім грам на моль, це молярна маса азоту ми з вами знайшли, поділене на чотири грами на моль, це наша молярна маса гелію. Обчисливши, у нас вийде число сім. У відповіді запишемо, що азот важчий за водень у сім разів. На цьому перша задача завершена. Сподіваюсь, вона була для вас простою, зовсім не складною. Головне запам'ятати формулу, і тоді взагалі нічого складного не буде. А зараз ми перейдемо до наступної нашої задачі. Тож давайте ознайомимося з умовою. Відносна густина газу за повітрям дорівнює дві цілих сорок п'ять сотих, обчисліть молярну масу газу. Давайте одразу запишемо, що нам відомо. Нам відомо, що відносна густина газу за повітрям, воно так і пишеться, дорівнює дві цілих сорок п'ять сотих. А знайти нам потрібно молярну масу газу. Тому давайте починати розв'язувати. Перший крок, що ми повинні зробити, так це записати формулу знаходження відносної густини. Як вона виглядає? Відносна густина за повітрям дорівнює. Це молярна маса газу поділена на молярну масу повітря. Саме так. Знову вам нагадую, що якщо написано, що е, е, відносна густина повітря, то ми повинні на повітря, на молярну масу повітря і поділити. Це означає, що відносна маса, відносна густина за повітря. За можна асоціювати з рисочкою ділення. Тобто молярна маса газу поділена на масу повітря. І нагадую, що молярна маса повітря дорівнює двадцять дев'ять грам на моль. Це щоб довго не обчислювати, запам'ятайте, будь ласка, це значення. Звідси Е, молярна маса газу дорівнює відносна густина повітря помножена на молярну масу повітря. Нагадаю вам, що щоб переробити нашу формулу під ту, яку нам потрібно, нам багато не треба. Ми просто підставляємо циферки. Наприклад, тут ставимо молярна маса газу буде у нас вісім, молярна маса повітря, наприклад, чотири, а відно, відносна густина нашого газу буде два. І якщо нам потрібно знайти молярну масу газу, це у нас позначено вісімкою, то ми повинні відносна густина повітря помножити на молярну масу повітря, тобто два на чотири. Звідси ми і знайдемо нашу молярну масу газу. Другий крок, ми знаходимо ж нашу все ж таки молярну масу. Маса газу в нас дві цілих сорок п'ять сотих. Це в нас дано в нашій мові задачі. Ми множимо на двадцять дев'ять грам на моль. Це наша молярна маса повітря. Щоб довго не шукати, ось формула. Перемноживши наші значення, ми отримаємо сімдесят один грам на моль. У відповіді запишемо, що молярна маса газу дорівнює сімдесят один грам на моль. Така коротенька задача. Тут варто запам'ятати все ж таки формули і значення молярної маси повітря. А зараз рухаємося далі, переходимо до наступної задачі. Давайте ознайомимося з умовою. Потрібно знайти густину кисню за нормальних умов. Тому запишемо, що нам відомо. Нам відомо кисень О два, і знайти нам потрібно ро. Ро – це густина кисню. Е, тому дивимося, що ми будемо робити далі. Е, важливо не плутати відносну густину, яка позначається літерою Д, з густиною, яка позначається літерою Ро. Першим нашим кроком буде записати формулу знаходження густини. Ось така формула. Ро, тобто густина, дорівнює молярна маса поділена на відносний об'єм.
Відносний об'єм, нагадую, дорівнює двадцять дві цілих чотири десятих літри на моль. Це значення незмінне, його варто запам'ятати. Рухаємося далі. Далі ми знаходимо молярну масу кисню. Як ми знаходимо молярну масу кисню? Ми повинні подивитися в періодичну систему хімічних елементів, знайти там кисень. Кисень знаходиться в шостій групі, другому періоді, це восьмий елемент, і його маса дорівнює шістнадцять, округлена маса шістнадцять. Так як в нас ми бачимо, кисень має дві молекули оксигену, то ми повинні шістнадцять помножити на два. Якщо б у нас стояло три молекули кисню, замість двієчка-трієчка, ми б множили на трієчку. Але в нашому випадку два. Тому два множимо на шістнадцять дорівнює тридцять два грами на моль. Третій крок. Ми знаходимо густину кисню. За нашою формулою ми можемо подивитися, що у нас все знайдено. Молярну масу оксигену, точніше кисню, ми знайшли. Молярний об'єм в нас стале значення, і ми можемо просто підставити. Тому звідси випливає, що ро, а тобто густина нашого кисню, дорівнює. Ми повинні тридцять два грами на моль, це молярний об'єм кисню, поділити на двадцять дві цілих чотири десятих літри на моль, це молярний об'єм. Звідси випливає, що поділивши ці значення, ми отримаємо одну цілу сорок три сотих грами на моль. Можемо записати у відповідь, що густина кисню за нормальних умов дорівнює одна ціла сорок три сотих грами на моль. Ось така проста і цікава задача на знаходження густини. Тому зараз, на даний момент, ми вирішили всі наші три задачі. Наголошую на тому, щоб ви вивчили формули, вони вам дуже знадобляться. Ем, бажаю вам успіху! До нових зустрічей!